Всім привіт, совята! Ви зайшли на мій канал Owl Toka. З вами я, Саша, і сьогодні в нас відео знайомство з моєю ос. Не буду тягнути, заварюйте чайок, готуйте смаколики, бажаю приємного перегляду, ну а ми починаємо. <clears throat> Перша кімната — це у мене вітальня. Друга кімната — це ванна, третя кімната це, кімната — це кухня. Четверта кімната — це моя кімната. І п'ята кімната — це зона для відпочинку така. Да. Е, буду розказувати ще про мою ос. Е, мою ос звати Саша, їй чотирнадцять років. Е, у неї домашня тварина сова, її звати Мілен. Е, моя ос в восьмому класі. Ем, вона буде, ну, довчитися до дев'ятого класу, і вона довчиться до дев'ятого класу і піде в коледж. В коледжі вона буде вчитися на дизайнера. Обустройство я робила півгодини. Е, використовувала набори як спа, ем, спа і тренажерний зал, моя к-, е, кімната. Ще я використовувала оця пральна машина, це набір фі-, цей фіолетовий. І далі про обустройство, то в ванній кімнаті я довго пробувала зробити гарним це, це дзеркало. Потім ще в гости-, е, в вітальні я п-, е, зрозуміла, що там не, по моїй задумці не вистачало телевізора, но ще я там зробила типу така, м, ну, там, де перевзуваються. А ще спочатку у мене там йшла веранда, ну як типа вход. Ну, а в моїй комнаті я розмістила кро-, е, ліжко, туалетний столик, вибрала шкаф, таку вішалку і пуфік поставила.
У моїй ос фамілія, як у мене, Белікова. Ще факти про обустройство — це те, що я його робила без всякого плану. Я написала план, там, обустройство, яка де кімната буде. Я просто зайшла в току і просто зробила запис екрана і обустраювала. Я... В третій кімнаті у мене два пуфіки, лампа, ну це, понятно, лампа, і моє робоче місце. На кухні я розмістила місце, де я готую там салатики ріжу, а там, де плита, холодильник. На верхньому ящику я поставила такий гарний, гарний посуд. Потім я почала брати різні предмети з локацій. Перша локація — це була школа. Я по етажам пошукала. Деякі речі я все ж таки не, не використовувала. Потім ще ходила на локацію Помпом, заходила в домик, розкладувала предмети. Но я довго не могла поняти, що мені зробити в останній кімнаті з такими вікнами. І ну, все ж таки я придумала, і цю лампу я все ж таки замінила, тому що до цих пуфіків нічого не йшло. Потім на туалетний столик я пос... е, намагалась якісь гарні речі поставити. Я тоді в, е, в ванній поставила цей холодильник для косметики, думала, ну прикольно, але потім поняла, що ні, мені ліньки було йти за косметикою разною. Ідею вдома можна брати, тільки прошу мене відмічати, якщо ви берете якусь ідею. І якщо берете якусь ідею, то бажано, ну, відмічайте, що ідея Owl toka. І беріть декілька кімнат. Ну, не прям весь дім. Там, ну, якщо берете весь дім, то міняйте хоча б якусь маленьку кімнату, це ві- вітальню міняйте. Якщо ви мене відмітили, дякую. Ще деякі речі я не використовувала, але хочу відмітити реально прикольні речі, які можна знайти. Можете потім вибрати. То, коротше, більше всього речей я брала в школі. Я там одяг з різних персонажів взяла. Оцей стакан такий прозрачний, в якому, якщо щось наливаєш в стакан, вода з лимончиком.
Далі я ще по університету ходила, шукала там різну одежду, м'які іграшки, там стакани питали, намагалась знайти. Ну, получилось, мені кажется, непогано. Обустройство я пришвидшила в три рази, тому що було тридцять минут, тридцять хвилин, а я його скоротила до десь десяти тридцяти трьох, вроді, да, секунд. десять хвилин тридцять три секунди. В локації університет я брала там масочки всякі, ноутбук, ну і такі речі. Лампа, лампу прикольну взяла, крем і таку уточку миленьку. Я цю уточку побачила е, ідея уткатока. Далі я там ще взяла прикольний стаканчик з уточкою. Я довго не могла вирішити, як все ж таки поставити, ну, ставити манікен, який в результаті буде стояти в моїй кімнаті. Фіолетовий манікен з помпом. Він буде стояти на вітрині. От зараз я якраз його беру. Ну, тут я беру різні речі, типу підсвітки, що ще таке праздничне. Тут е, на складі я взяла тільки, е, тільки лампи. І ось я якраз беру цей манікен. Знімаю одяг просто з нього і забираю. Далі я все це розклала. Манікен в комнату. Потім я, звісно ж, на нього гарний одяг повісила, ще масочки різні поклала. На, на тій локації помпом я ще взяла такого милого оленя. Його я поставила у вітальню. І якраз тут я поставила телевізор, про який я говорила, що його забула поставити. Цю лампу я поставила в цій чил-зоні, ну, яка стоїть в п'ятій кімнаті. У мене постійно був такий, я не знаю, баг це чи ні, то те, що в тарілку ось цю таку біжеву, яку я поклала в шухлядку, на неї постійно клалися стакани, і те, що на верхній полці. Це доволі роздражало. Тому мені приходилось його, її перетаскувати, цю тарілку.
Потім я ще шукала гарний одяг, щоб повісити його в шкаф і на вішалку. То шукала е, цю гарну сукню, як у цій дівчинки, то ось цю футболку, то ту жилеточку з об- е, облаками. У мене навіть це все не вмістилося на вішалку, у мене це було в шкафу од- один наряд. Я думала, що більше одягу гарного знайду, но получилось, що ні. Я знайшла всього лиш чотири наряди у мене висять на вішалки, два наряди у мене в шкафу, один наряд на цьому, на маніки. Ще я забрала свою улюблену Мілен з локації, ну, кафешка така, ось осіння. Я її потім поставила, і ось обзор на весь дом. Ідею можете брати. Тільки відмічайте мене. Всім пока-пока.